Це просто де-факто доводиться констатувати, що дійсно дуже швидко оці держави, осі ревізіоністів світового порядку, Росія, Китай, Іран та Північна Корея, вони переводять протистояння у космічну сферу. І можемо згадати навіть, що коли, зокрема, там йшлося про перемовини Росії та Північної Кореї з приводу поставки зброї та снарядів, то тоді Північна Корея дуже великий інтерес виявляла до космічних технологій, які у Росії є, ну і сподівається їх отримати і використати в своїх інтересах. Тобто можемо казати, що це не просто там якась конкретна одна Росія в тому напрямку йде. Ні, всі держави з усі ревізіоністів, вони йдуть в тому ж напрямку також.
Пане Андрію, а якщо ж говорити про те, чому саме зараз з'явилася подібна заява і на кого вона передусім, можливо, є спрямована, чи безпосередньо на самі Сполучені Штати Америки, чи загалом також і на інші країни-члени НАТО, ну і не тільки?
Ну, дивіться, тут, я думаю, два великих адресата. Перший, дійсно, це вся політична еліта Сполучених Штатів, яка зараз розділена. Одна частина підтримує допомогу Україні і її збільшення, а інша частина, де задає тон Дональд Трамп та його прихильники, вона намагається всіляко торпедувати цю допомогу на реальних справах. Хоча буквально вчора Дональд Трамп почав заявляти, що він набагато більше Україні допоможе, ніж Джо Байден. Але це все перевиборчі такі штуки. І друга, звичайно, велика група адресатів – це країни-партнери Сполучених Штатів, НАТО, які теж мають зрозуміти, що дійсно рівень загроз, який несе Російська Федерація, він такий багато ешелонований, і навіть вже в космосі йдеться про те, що, ну, власне кажучи, йдеться про те, про ядерну зброю, що вона не буде на землю скерована, йдеться про можливість використання її проти супутників, коли випромінювання вони будуть знищені. Тому це, скажімо так, чергова спроба згуртувати альянс навколо загроз, які від Росії йдуть, і намагатися виробляти спільні відповіді.
Згуртувати для того, аби відволікти від подій в Україні, тому що, пригадуючи події практично річної давнини, ми також в нашому ефірі говорили, шантаж від Російської Федерації, неодноразові погрози застосування ядерним озброєнням. Зараз маємо рівень вище, ядерне озброєння, але вже в космосі. І знову ж таки, чи це може бути шантаж, відволікання, зміщення акцентів?
Ні, насправді це Росія має дві мети. Перша мета – це, звичайно, з одного боку залякати Сполучені Штати такою можливістю, а з іншого боку показати ті реальні можливості, які вони технічні, які вони є. Ну і дійсно бачимо, що судячи з уваги там розвідувальної спільноти, там профільних конгресменів, які займаються розвідкою, питаннями безпеки, то це питання надзвичайно важливе, і навіть вони заохочували президента Байдена, пропонували, щоб він оприлюднив всю інформацію наявну, яка тут є. Це не відволікання уваги від України. Я хотів би, щоб наші глядачі розуміли, що насправді Росія йде комплексно, тобто вона веде війну проти України і проти Заходу на всіх фронтах. В тому числі зараз ми бачимо, що навіть і до космосу добралася.
Пане Андрію, і також про ймовірну реакцію міжнародної спільноти запитаємо вас, якою вона би мала бути от на подібні заяви?
І ця реакція дуже важливо закцентувати не просто на словах, а у діях, тому що ми бачимо стурбованість уже впродовж 2 років повномасштабної війни.
Ну, можливо, одним із варіантів було б, якби от Сполучені Штати, вони, до речі, казали там на днях, що вони, можливо, по деяких питаннях підуть на безпрецедентне обнародування інформації секретної, ну, по інших питаннях, не по зброї ядерної Росії в космосі, а по інших питаннях. І вони готові розглянути такий варіант для того, щоб, по-перше, виставити запобіжники перед Російською Федерацією, і, по-друге, щоб вже міжнародна спільнота на це реагувала конкретними діями. Ну, дивіться, якщо казати про реальні можливості, тобто, ну, ніхто не може заборонити Росії там запускати свої супутники, ракети, я маю на увазі космічні, не ядерні. Але ж якщо буде йтись про ядерну зброю, то можна чітко показати, що це вже буде червоною лінією, яку Росія не має перейти. Бо якщо вона її перейде, то потім будуть, ну, можливо, в тому числі і збройні санкції проти, не просто там санкції якісь торгові, а збройні проти неї міри застосовані.
Ну і вже на завершення нашої розмови, чи можна резюмувати, що такими заявами війна все ж таки глобалізується, і ми говоримо не лише про війну Росії проти України?
Знаєте, я, ну, це не знаю, чим радий вас тут чи ні, але ж я був, мабуть, одним із перших, хто казав, що йде Третя світова війна, на превеликий жаль. І коли влітку 2022 року Китай там перекривав сектори біля Тайваню, то фактично я тоді казав, що йдеться про Тайванський фронт Третьої світової. Тобто вона вже фактично йде, ну і зараз набагато більше людей на цю позицію представить. Тобто вона без застосування ядерної зброї, але фактично і по географії, це не тільки Україна, це вже Близький Схід, причому не тільки там Ізраїль, а там Ірак, Сирія, всі інші країни там вже залучені, багато країн. І також це стосується і дійсно цих сфер, в яких вона йде. Тобто, на превеликий жаль, вже вона становиться все більш глобальною, і ми бачимо, що на сьогодні ці механізми, які безпекові є глобальні, вони не можуть справитися з активністю цих держав ревізіоністів світового порядку, які діють активно, нахабно і, звичайно, намагаються задавати темп в тому протистоянні, яке йде. Ну, це, в принципі, виклик для Сполучених Штатів і взагалі для колективного Заходу в тому, щоб вони необхідні відповіді виробили і ефективно їх застосовували.
Пане Андрію, дякуємо вам за ці роз'яснення і за ваш час. Andriy Myseliuk, це директор Інституту соціально-політичного проектування «Діалог», був разом із нами на
Дякую.